Було це за тих далеких часів, коли Запорізька Січ, мов орлине гніздо, височіла серед дніпровських плавнів, а козаки, нащадки вільних степів, стояли єдиним щитом українських земель. Серед них жив козак на ім'я Остап. Не мав він ні хутора з бджолами, ні золота чи коштовностей, що були заздрістю для багатих сотників. Його скарбом було інше, невгасиме прагнення збагнути, що робить людину справжньою. Після перемоги під Жовтими Водами, коли гетьман Хмельницький вів військо на ляцьку шляхту, Остап відчув, що його дорога лежить не лише через бойові поля. Він покинув Січ, узявши з собою лишень вірну шаблю на згадку про минуле, торбу з сухарями та старий кобзар, у струнах якого бриніла вся історія України. Мандрував він не за славою, а за правдою. Першим селом на його шляху було поселення біля руїн давнього князівського замку. Там Остап побачив змарнілого від роботи селянина, що віддавав останню жменьку зерна подорожньому втікачеві від турецької навали. «Чому ж ти так робиш?» – здивувався козак. «Сам ледве маєш що їсти». А селянин підвів на нього очі, стомлені та світлі. «Бо завтра я можу стати тим мандрівником. А що таке зернина проти людської душі?» І тоді Остап збагнув: найбільше багатство не в тому, що маєш, а в тому, що можеш віддати. Далі його дорога пролягла до великого торжища. Там він побачив заможного купця з Генуї, що принижував свого помічника. Кричав на нього так, ніби перед ним була річ, а не людина. «Чому ж ти так зневажаєш того, хто допомагає множити твоє добро?» – спитав Остап. Купець лише гордовито скривдився. «Бо він мій раб, я плачу йому, отже я його пан». Козак лише сумно похитав головою. «Хто принижує іншого, не пан, а раб своєї пихи. Твій гаманець повний, а душа порожня». І пішов далі, залишивши купця з власною гординею. Минуло багато літ. Коли Остап повернувся на рідні землі, він був уже сивим, зі зморшками на чолі, але з очима спокійними, мов тихе озеро. Молоді козаки обступили його, питаючи: «Що ти здобув у світі, Остапе? Яку мудрість виніс із мандрів?» Він подивився на них і мовив: «Сила без доброти стає лихом. Слава, як дим з люльки, є, доки не подме вітер. А слово, слово правдиве й добре, живе довше за найгостріший меч і найгучнішу пісню». Відтоді люди стали звати його Остапом Мудрим. Бо зрозумів він і навчив інших: справжня перемога не та, що над ворогом, а та, що над власними вадами.